Добрий, ну все ще ранок, нехай буде так. Починаємо урок. Зараз у нас фінальний урок з теми «Магнітне поле». І я тут намагалась за перерву перерахувати ваші задачі. Якщо що, давайте свіряємось, щоб ми вже на канікули уходили з однаковою кількістю. Дивіться, якщо вважати, що ви такі молодці, за ці <laughs> п'ять хвилин встигли розв'язати три домашніх задачі, то у вас було б три домашніх плюс три в класі ми розв'язали. Це шість. Ну і здесь я додала, получилось сто шістдесят три. Але мені цікавить шість. Це правильно ми зробили?
Да.
Все, добре. Тобто з цим ми уходимо, і тоді, коли я на наступний урок в першому, перший, перший урок наступної чверти буду робити, в мене буде дев'ять задач вже в нову тему. Дуже класно. Ми починаємо нову тему, вже буде дев'ять задач в ній. Добре, поїхали. Значить, у нас зараз з вами фінальний тест. Там, як ви пам'ятаєте, стандартний варіант, шість задач початкового рівня, шість задач достатнього рівня і шість, ні, шість задач середнього рівня і три задачі достатнього рівня. Це тест. Якщо ви все робите без помилок, то це у вас дев'ять балів. Але потім є дві задачі високого рівня, вони відкриті, і там, ну, якщо ви одну з них можете розв'язати, це вже або десять, або навіть може бути трохи більше, якщо у вас п'ятибальна задача, наприклад, вам випадає. Таке теж може бути. Ну, там уже як карта ляже. Але, как би, мінімальну класну оцінку можна вполне отримати за цю роботу. Сподіваюся, що ви так зробите. Це, до речі, ваші рисунки із тої роботи. Щось вони вам повинні нагадувати. Але я ще раз нагадую, задачі, якщо вам сказано, як розташовані вектори, то ви не можете не робити рисунок. Рисунок тоді потрібно робити обов'язково. Тому що без рисунку, ну, немає сенсу розв'язання вашої задачі. Все, ось ці е, номери, вони дуже е, схожі на ті номери, які були в першій частині. Будь ласка, вони попарно зустрічаються. Мабуть, е, якщо ви побачите відразу всі задачі, то, мабуть, попарно їх простіше буде розв'язувати, але потім перевірити, коли я буду, <clears throat> коли я буду перевіряти. Я сподіваюся, що за цей урок, поки ви будете писати тести, я встигну зробити публікацію. Тобто ті з вас, хто бажають сьогодні все зробити і потім відпочивати, ну, мабуть, ви будете праві. Я намагаюсь зробити все, щоб ви це могли встигнути, щоб я вам не заважала, по крайній мірі. Все, давайте я завершую цю запис, відкриваю вам тест, і ми будемо починати працювати.